Всім хай хай, народ, перезаписуємо другий раз на дубль. Я як опытный, скажем так, у нас відеоблогер на ютубі, закрив мікрофон рукою. В даний час у мене двигатель Opel, здається, А2.0, там щось ще якісь букви, я в них сильно не розбираюсь. 2 літри дизель, грубо говоря. Затягую на даний момент корінний бугель, всі 5 штук. Для того, хто не знає, вони йдуть в обратному порядку от задней части. Хотя считается отсюда, от начала. Ну вот, начинаю читать мануал, як затягувати у нас корінні шатуни бугеля. Понимаю, що написано 25 ньютон плюс 100 градусів. Я понимаю, що у мене є якраз градусомер, що можна виставити і затягнутися як треба по мануалу, як написано по заводу. Бля. У нас же ж на заводі, ебать, инженеры прям пиздати. Ну, извиняюсь за французский. Затягую 25 ньютон, проверяю коленвал, все чітко. Крутиться, все плавненько, нічого не заїдає, все як надо, заебись. Хотя коленвал с разборкой. Потому что старому вафли. Намотало вкладыши прям конкретно. Начинаю затягиваться, як обычно, з середнього. Затягивался як надо. Сначала 25, все заебись, то есть крутится. Дальше ставлю градусомер, динамометрический ключ. Ключ ставлю на 70 ньютон. Це для подстраховки. Начинаю затягувати, понимаю, що у мене на ньому виставляється 30 градусів, но ключ клацає. Задаюсь питанням, як так? Думаю, може, ключ трендить і зношений. Все-таки інструмент не вічний. Беру другий ключ, ніфіга, клацає на 70 і 30 градусів. Думаю, фіг з ним. Кладу нахрен той градусомер, начинаю тянуть по опыту, так як надо. Бо на фурах там щось в районі 140 ньютон, десь на шатуном бугелі і на корінном, щось типу такого. Там на скані, на манах, десь ось так. Тобто, ну, не в рази більше, ніж тут. Затягую 70, все нормально. Потом ставлю сотку. Думаю, 10 килограмм на шатун и на... Точнее, не шатун, а на коренной бугель. Думаю, нормально. Цього прочим достаточно. Не все так гладко, як здається. Усі, оцей, цей, і цей, і цей затягнуті по сотки. Цей затягнутий 98. Затягую сотку, коленвал починає клинити, і все. Зараз ходить, працює все нормально.